Добрий день! Мене звати Антоніна Носко, я підприємиця, співзасновниця гастрономічного проєкту Food Scouts Collective, а також фінансова та лін-консультантка. Я трансформую компанії через лін-підхід. Ви навчаєтесь в проєкті «Гра в довгу». Лін у власному бізнесі забезпечує нам, партнерам, сталість результатів, а працівникам компанії – постійний розвиток і реалізацію. За дві тисячі двадцять третій рік завдяки лін-інструментам оборот компанії Food Scouts Collective виріс п'ять разів. Бізнес прибутковий з першого місяця. Ще один приклад ефективності лін-підходів – виробництво меблів Woodluck збільшило продажі в два з половиною рази протягом шести місяців. Крафтове виробництво Cheesecake Family отримало двадцять п'ять відсотків рентабельності замість шести. Це означає, що компанія зі стану близького до збитків стала стабільно прибутковою. І такі результати компанія підтримувала понад рік. Впровадження лін-методології допомагає збільшити продажі, покращує сервісні процеси, допомагає бути в контакті з клієнтом і створювати нові продукти. Лін-методологія необхідна для побудови якісних виробництв, вона допомагає в розробці продукту і, звісно, будує гнучкі адаптивні команди. Якими інструментами лін-трансформації користуються компанії для досягнення результату? Розкажу вам далі. Яким компаніям підходить лін? Виробництву, сервісним компаніям, ай ті-компаніям, стартапам, великим холдингам, громадським організаціям, державним структурам. Якщо точніше, то всім. Лін-система є універсальною і при вивченні принципів роботи ви точно знайдете відповіді на свої питання. Який сигнал до старту впровадження лін ви можете побачити у власній компанії? Якщо компанія перебуває в кризовій точці, розповім про приклад з практики. Компанія експортує корисні рослини. У перший рік роботи вони закуповували готові рослини. На другий рік створили власне виробництво з переробки рослин. З якими проблемами зіткнулися всередині компанії? Незадоволені працівники, які працюють виключно заради оплати, брак товару, який доходить до клієнта, і повернення товарів назад з інших країн, неконтрольоване виробництво. Який до нас прийшов запит на проект? Зрозуміти будову лін виробництва, впорядкувати процеси, зрозуміти, як побудувати власну виробничу компанію за лін-принципами. Головна мета такого проекту – це прогнозоване виробництво, якого компанія досягла за рік. Інший запит, який дозволить вам зрозуміти, що час користуватися ощадливим підходом – це точка, де компанія потребує зростання. Компанія має нагальну потребу збільшити виробництво шоколадних цукерок в сім разів. Бізнес має чітку сезонність, і якщо це не зробити, компанія не отримає прибуток. Результату ми досягли в два етапи. За чотири місяці збільшили обсяг виробництва в чотири рази і за наступні три місяці в сім разів. Інший сигнал до лін-трансформації виникає в тій точці, де компанія ставить за мету отримати новий рівень результатів.
Приклад з практики. Компанія прагне збільшити швидкість пакування сухих страв на фронт. Побудова процесу пакування за принципом потоку дала можливість пакувати максимальну кількість порцій за годину при щоденній зміні працівників. На цьому виробництві працюють волонтери. То що ж таке Lean? Lean – це система управління, філософія, інструментарій, яка максимізує цінність, яку компанія створює для клієнта, і постійно при цьому зменшує втрати для отримання максимального прибутку за допомогою розвитку працівників всередині компанії. Є три основні поняття Lean – це цінність, втрати і потік. З чого ж почати? Перевірити цінність клієнта. Цінність – це важливі характеристики продукту або послугу, за які вам платить клієнт. Вам важливо від клієнта отримати відповідь на питання, за що вам платить клієнт. Клієнт платить за смак, аромат, текстуру, пакування, але не платить за затримку термінів виконання замовлення, довгі обслуговування, занадто складне або неякісне пакування, занадто активну або недостатню комунікацію. Щоб перевірити, за що вам платить клієнт, я рекомендую запитати в нього. Проведіть інтерв'ю, виберіть групу клієнтів, наприклад, двадцять людей, які постійно замовляють продукт або послугу, і двадцять клієнтів, які чомусь перестали з вами працювати. Або ви би дуже хотіли бачити їхні імена в базі замовлень, але вони користуються послугами конкурентів. Складіть перелік питань для інтерв'ю. Питання мають бути відкриті, а відповідь прозора і зрозуміла. Наприклад, ви обсмажуєте каву. Питання, чи купуєте ви нашу каву додому, надасть вам коректної відповіді. А питання, як часто ви замовляєте каву додому і яку саме, може дати вам розгорнуту відповідь. Після сорока інтерв'ю ви побачите, що є щось одне, що об'єднує ваших клієнтів. Це і буде цінність, те, за що вам платить клієнт. Будуйте ваш бізнес навколо цієї цінності. Таким чином ви будете створювати продукти і послуги, які зроблять вашого клієнта щасливим, а ваш бізнес прибутковим. Перевіряти цінність рекомендую кожні шість місяців. Смаки і уподобання клієнтів змінюються, і ви маєте бути в контакті. Друге. Знайдіть втрати в процесах. Почнемо з базової класифікації втрат. Їх є вісім. За статистикою, двадцять відсотків операцій є цінними, вісімдесят відсотків є втратами. Втрата один – перевиробництво. Воно з'являється, коли ви виробляєте наперед більше, ніж у вас замовили. Склади заповнені продукцією. Працівники підтримують порядок на складі, який нікому не потрібен. Я не закликаю вас спустошувати склади, якщо ви бачите цю втрату у вашому бізнесі. Але створити мінімальний склад, який швидко наповнюється і швидко відвантажується, необхідно. Втрата притаманна частіше виробничим бізнесом. В одному з проєктів, в якому я працювала, за результатом нашої роботи з втратою перевиробництва ми звільнили три з половиною мільйона гривень коштів протягом тижня, які лежали на складах. Чи є перевиробництво в сервісних компаніях? Звісно.
Ви створюєте безліч сервісів, які не потрібні клієнтам, але дуже подобаються власникам. Склади інформації, бланки, форми, аудити, якими ніхто не користується, також будуть прикладами перевиробництва. Втрата два. Запаси. Як ми попередньо розглянули, перевиробництво формує запаси. Якщо ви виробничий бізнес і бачите купки матеріалів напівфабрикатів між операціями, якщо ви сервісний бізнес і бачите, наприклад, недороблені конструкторські проекти, які зависають і чекають до того, як потрапити на виробництво, тоді ви маєте таку втрату в бізнесі. Втрата три. Очікування. Ви клієнт, який чекає в черзі в банку. Ви чекаєте, поки вам перетелефонує оператор. Ви чекаєте в приймальні в лікаря, чекаєте відповіді від грантодавця. Це все втрата очікування. Таке саме очікування є і всередині компанії. Відділ А чекає інформацію від відділу Б. Чекаємо узгодження бюджетів від фінансового відділу. Чекаємо рішення і таке інше. Втрата чотири. Транспортування. Я дуже люблю цю втрату, бо її часто можна легко усунути. Возимо матеріали зі складу в цех, переносимо напівфабрикати від операції до операції, пересилаємо інформацію замість того, щоб її знайти в файлосховищі. Пересилаємо дані між відділами. Це все є приклади транспортування. Якщо ви працівник офісу виробничої компанії і витрачаєте п'ятнадцять хвилин часу, щоб дійти з офісу на виробництво, при зарплаті тисячу гривень в день ви працюєте вісім годин, тоді п'ятнадцять хвилин вашого часу на втрату транспортування коштують приблизно тридцять одну гривню компанії. Сходити на виробництво і назад два рази на день – це тридцять одна гривня помножена на два рази і на два, туди і назад, дорівнює сто двадцять п'ять гривень. Це година часу в день, за яку ви не створюєте цінність. Тоді за рік на таке транспортування ми витрачаємо тридцять тисяч гривень, які точно не створюють цінність. Помножте на кількість працівників. Чи вас влаштовують такі фінансові витрати? Втрата п'ять. Брак. В сучасному світі компанії, які створюють продукцію, яка має брак, банкрутують швидко. Якість не обговорюється, і вона має бути абсолютною. Якість – це смак, текстура, як відкривається кришка банки з карамелю і як рівно наліплена наліпка на банку, якщо ви виробник карамелі. Якщо ви надаєте послугу, тоді сервіс має бути бездоганним. Якщо ви маєте брак, необхідно усунути такі втрати в першу чергу. Втрата шість. Надлишкова обробка. Наприклад, ви виробник взуття. Ви вперше чуєте, що таке лін, і ще не перевірили цінність клієнта. Ви пакуєте пару взуття в коробку, святковий папір рожевого кольору, а потім у святковий папір брунатного кольору. Кладете гілочку лаванди, листівку, конфеті і наліпку з побажанням. Можливо, це занадто, і клієнтові воно не потрібно. Тоді таке пакування є прикладом зайвої обробки, ваші працівники витратили на це час. Або ж ви хочете замовити товар онлайн, бо це заощаджує ваш час, але вам обов'язково передзвонює оператор і пояснює всі переваги цього товару.
Тут дзвінок є зайвою обробкою і не цінний для клієнта. Втрата сім. Зайві рухи. Здається, немає нічого страшного, ніж коли ваш працівник встає з робочого місця, підходить до вікна, перевіряє якість шва на футболці, яку зараз шиє. Але, скоріше за все, цього можна уникнути, якщо ви забезпечите якісне освітлення. Або ж ви постійно нахиляєте, щоб взяти документ з нижньої полиці шафки. Чи шукаєте накладну за травень минулого року в стосі накладних. Усунення втрат, зайві рухи заощаджує тридцять відсотків часу працівників. Втрата вісім. Невикористаний потенціал працівників. У консалтингових проєктах я працюю з керівниками. У перші місяці проєкту забороняю керівникам відповідати на питання працівників щодо їхньої роботи. Наприклад, а що мені робити в ситуації Ікс? І давати пропозиції рішень працівникам. Коли керівник найрозумніша людина в компанії, тоді така компанія приречена. Запитуйте працівника, а що ти думаєш з цього приводу? Сприймайте як факт, що кожна людина має талант, а ваша керівна задача – побачити талант і забезпечити роботу навколо талантів ваших працівників. Працівник – головна людина в компанії, і тільки тоді ви можете побудувати справжню лін-команду, де кожен розкриває свій потенціал. Шлях до лін-трансформації – це бачити втрати і усувати їх так, щоб вони не повторювались. Роздрукуйте собі візуалізацію втрат і повішайте на робочому місці. Користуйтеся цим списком для щоденного пошуку. Ми поговорили про втрати, а тепер перейдемо до лін-інструментів. Які є інструменти для виробничих компаній? п'ять ес – це система управління фізичним простором. Вона впорядковує предмети, запускає ефективний виробничий простір, робить втрати видимими. Що таке п'ять ес? Зараз розберемося. один ес. Сортуємо всі предмети на обраній ділянці. Групуємо предмети за таким принципом. Мені це потрібно кожен день під руками. Я цим користуюся не так часто, раз на місяць і рідше. Це мені не потрібно, тоді переміщуємо в смітник. І я не впевнений, чи потрібен цей предмет. Тоді переміщуємо в червону зону. Червона зона збирає предмети тимчасово. Те, що вимагає ремонту, те, у чому ми не впевнені, що це варто викидати. Визначити термін розбору червоної зони і долю кожного предмету в ній треба протягом тижня після сортування. Друге С. Знаходимо кожній речі своє місце. Знайдіть в Пінтересті по запиту п'ять ес картинки, які стануть для вас натхненням. Але для старту вам потрібен малярний скотч і маркер, щоб покласти предмет на місце, поличку, місце на полиці, підписати це місце і підписати сам предмет. Третє С. Підтримуємо в чистоті. Це не тільки вимити і тримати в чистоті, а ще й працювати над тим, щоб усувати джерела забруднення. чотири С. Стандартизуємо. Знайдіть легкі стандарти, фото, відеоінструкції, щоб підтримувати якість вашого фізичного простору. п'ять С. Системно підтримуємо. На першому етапі виділіть п'ятнадцять хвилин часу в робочому дні ваших працівників для п'ять С. Сортувати, створювати рішення для зберігання предметів і таке інше. Як запустити систему п'ять С у вашій команді?
Виберіть ділянку для реалізації першого п'ять ес проекту. Запустіть сортування разом із командою. Зробіть друге С, знайдіть кожній речі своє місце. Зверніть увагу, необхідні речі мають бути розміщені під руками. Ті, які ми користуємося рідше, трошки далі, як проміжний варіант до взірцевого порядку. Протягом сортування не забувайте про чистоту. Дайте час команді звикнути до нових правил і стандартизувати порядок. Саме команда створює стандарти. Підтримуйте і розвивайте п'ять ес у вашій компанії. Для цього потрібно організувати протягом робочого дня п'ятнадцять хвилин часу працівників, щоб вони посортували речі. Зайві предмети з'являються постійно. Щоб вони створювали рішення для зберігання, стандарти тощо. Чи працює п'ять ес в офісі, в сервісних компаніях, інформаційних компаніях? Звісно, так. За тими самими принципами можна управляти інформаційними сховищами, офісним простором, бухгалтерськими документами. Спробуйте п'ять ес в фінансовому відділі чи в бухгалтерії, і ви будете вражені результатами. Тепер поговоримо про інструменти для сервісних процесів, управління продажами і управління проектами. Один з таких інструментів – канбан-дошка. У класичному варіанті вона має три колонки – To do, doing, done. Зробити, в роботі, зроблено. Але чи цього достатньо? Скоріше за все, ні. Тоді для залучення нового клієнту канбан-дошка може виглядати так. Новий клієнт, перший контакт, надсилаємо пропозицію, дегустація продукту, отримання відповіді, підписання контракту. Що далі? Для кожного клієнта заводимо карту клієнта і переміщуємо по дошці. Такий інструмент точно знімає зайву комунікацію, тому що керівник може легко щоденно бачити динаміку залучення нових клієнтів, заощаджує час на зайві збори і перемовини. Для сервісного процесу компанії, яка займається виробництвом дерев'яних меблів Woodluck, на замовлення канбан-дошка може виглядати так. Знайомство з клієнтом і визначення потреби. Формуємо техзавдання для конструктора. Розробка конструктиву і узгодження з клієнтом. Передача на виробництво. Стартувати роботу з інструментом канбан-дошки краще фізично, це дошка в офісі. Якщо ви компанія, яка не має фізичного простору і працює онлайн, тоді є багато планерів, спроєктовані за таким принципом. І ви зможете управляти онлайн-проектами за принципом Kanban. Ще одним інструментом для розвитку команд і включення відповідальності є навчання. Чому я рекомендую зосередитись на навчанні? Бо навчання залучає команду. Навчені працівники роблять якісні продукти, надають якісні послуги. Так ми забираємо втрату брак. Які є інструменти для проведення навчання? Матриця кваліфікацій. Інструмент, який відповідає на безліч питань. Який рівень знань моїх працівників? Як і чому швидко навчити нового працівника? В умовах мобілізації це особливо важливий інструмент. Щоб запустити матрицю кваліфікацій, виберіть процес. Розбити процес на операції і запишіть їх в матрицю. Оцініть кожного працівника, який має дотик до даного процесу за класифікацією. один. Ознайомлений з процесом, але не робив. два. Виконує, але з наставником.
Три. Виконує сам в ідеальній якості. Чотири. Може навчити. Ті, хто мають чотири, можуть стати наставниками і навчити нових працівників. Це дуже цінна навичка і важливі люди в компанії. Для керівника матриця кваліфікації дає змогу оцінити рівень знань команди і запустити активне навчання. Так, адаптація нового працівника може бути швидкою. За допомогою матриці кваліфікації у Food Scouts Collective ми скоротили навчання кондитерів без досвіду роботи з трьох місяців до двох тижнів. Отож, підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з лін-підходом, а саме з основними його поняттями, цінності, втрати. Розглянули лін-інструменти, які можуть бути для вас корисними. Тепер м'яч на вашому полі. Пробуйте, експериментуйте, користуйтеся лін-інструментами для бізнесу, бо саме цей підхід визнаний найбільш ефективною системою управління в світі. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу» і пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.